Зараз у моїй студії насправді особливий гість. Я вас хочу познайомити із Ростиславом Пеленським, ветераном російсько-української війни, засновником масажного салону Recovery Room. Ростислав – доброволець на війні. Він втратив зір та, попри травму, знайшов сили і започаткував власний бізнес масажного салону. Його історію ми почуємо. Ростиславе, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, всім доброго дня. А,
Дякую, що ви до нас прийшли. І найперше від всієї команди Першого Західного ми дякуємо вам за все, що ви зробили для нашої країни. Ми насправді це дуже цінуємо. Ростиславе, свою історію, про вашу історію у цій війні. Я знаю, що ви добровольцем пішли ще у двадцять другому році на війну. Могли не йти, але вирішили піти. Розкажіть, будь ласка, чому ви тоді прийняли таке рішення, як це все відбувалося?
е, коротка відповідь, патрі... <laughs> патріот і все.
Патріот і все. Вас, наскільки я знаю, не хотіли брати, але потім е, ви все-таки наполягали і ви, е, і вас таки взяли, так?
Так, я три місяці Т Ц К мучив питанням тим, щоб, щоб мене взяли. <laughs> Але три місяці вже, ну, поборов їх, скажімо так, і все ж переробили так. Випадково загубили мої документи спеціально. І вже тоді перепройшов медкомісію і став придатним.
В день, коли ви стали придатним, е, я дивилась одне інтерв'ю, ви розповідали, що ваша дружина в цей день, е, ви дізналися, що ваша дружина вагітна.
Так.
Е, яке було, е, що вона вам сказала на ваше рішення піти воювати і е, про службу в армії, е, де саме ви служили, е, про...
Розбила губу.
Вам розбила губу, вдарила, як дізналась. Ну, слухайте, тут ще вагітність, це були ще і емоції. А що ви?
<laughs> Стояв.
У вас не було виходу.
Стояв і, стояв і получав.
Стояли і получали. Все-таки поїхала.
Так.
Де саме ви служили? Розкажіть, будь ласка, більше.
Е, пішов у Львівське Т Р О сто двадцять п'ятої бригади. Е, нас відправили на Донецький напрямок, конкретно мій батальйон. Бо дехто був в Харківській, дехто був, ну, в різних територіях Донецької області. Ну, ми конкретно Лиманський О Т Г, а десь у район от, Ямполівка, е, біля Серебрянського лісу.
Угу.
Задайте питання, я просто зараз розгублююсь трошки.
Не, не губіться, ми тут точно, я хочу максимально себе комфортно почували, тому що е, на війні ви втратили зір.
Так.
Е, як саме ви отримали, чи можна, чи можу я спитати, як саме це все відбулося, чи готові ви розповісти?
Так. А, був, як завжди, звичайний вихід на позицію. Стояв я дуже близько до кацапів. А, і Позиція була, ну, максимально близька. Нуль буває різний. Буває сто метрів, буває двісті метрів, у мене нуль був метрів п'ятдесят. Е, так, так, так.
п'ятдесят метрів до ворога вже, так?
І там прям пере-, чути, як все перегукується, навіть що вони розмовляють. А, і почався обстріл. Е, мінометний, танковий, артилерійський, гра-, е, боже, АГС і всяке різне. Летіло все. От на десять квадратних метрів, на яких я знаходився з ще з трьома побратимами, то нас летіло просто все. Ну і одному танку все ж таки повезло попасти було в дерево з п'ятого снаряду. І вже от коли в танк в дерево попав той снаряд, то прилетіло мені і ще одному хлопцю. Йому в спину прилетіло, то повирізало деякі органи. От, а мені очі. Одним осколком так от попало в праве, влетіло, а, вилетіло з нього, потім попало в ніс, розламало мені весь ніс, влетіло в ліве око, і разом з лівим оком воно і вилетіло.
Що було далі?
М, Старався знайти, ну, півгодини ще десь близько півгодини був ще обстріл, продовжувався. А, до мене ніхто підійти, звичайно, не міг навіть чути мене, ну, ніхто не чув, що я триста. А, старався знайти якусь в своїй апте-, ну, аптечці знайти, м, як це називається?
Засоби якісь.
<clears throat> Любий засіб, скажімо так, щоб перемотати, щоб не занести інфекцію.
Угу.
А я не розгублювався, м, скажімо так, був повністю спокійний навіть. Я все прекрасно розумів і оцінював обстановку взагалі без проблем, що дивно. І не знайшовши нічого, був змушений чекати вже за кінця обстрілу. І коли вже наконець-то почули мене, що я триста, то поки інші побр-, перший іншому побратиму надавав допомогу взводний медик, то потім підбіг все-таки до мене вже і перемотав, і почали виводити за ручку. Ем, дорога до евакуації п'ять кілометрів.
Ногами треба було якось пройти ці п'ять кілометрів.
Так. Так.
А потім вже безпосередньо там була якась машина, яка вас відвезла в госпіталь.
Не в госпіталь. Є такі на нулі, біля близько нуля, точніше, зараз знаходяться медичні пункти, де надаються першу допомогу, якраз надають, і видають сотку. Оцю, цей документ сотка, всі, всі називаємо, де от якраз обставини травми.
Угу.
Вписується, от якраз якщо загубити цю річ, оцю сотку з того медичного пункту, ну, потім таке життя дуже, ну, дуже проблематичне стає без неї. Ну, нічого не зробиш, ніякі пільги, нічого взагалі.
Ну, бо в тебе немає доказів, що дані травми отримали на війну. Ви повністю втратили зір чи...
Е, я бачу, щоб образно сказати, я бачу світло.
Угу.
Все. Ну, просто бачу світло.
Е, що було далі? Що зараз говорять лікарі? Я читала, що ви перенесли дванадцять операцій на правому оці, виправте мене, якщо неправильно говорю, і п'ять на лівому. Е, як зараз ви себе почуваєте? Що говорять лікарі? Чи є якісь можливості більше відновити зір?
Ну, з лівим все просто.
Угу.
Протез, але який треба міняти, дуже поганий протез.
Бо він не зроблений під мене, а просто під, зашліфований був під моє око, скажімо так. Готовий варіант, але зашліфований. А треба заливати, робити прямо от, як рідний, щоб він був. А тут все просто робили пластичні операції, вирізали мені а, з слизової а, частини, от після, ну, за губою, а, вирізали цю частину для того, щоб створити ось тут сльозову.
Угу.
А, вот. Вирізали мені з вух хрящоподібні тканини, щоб віки можна було зробити, бо мені віки так само повідривало. А, вот. А з оком вже дванадцять операцій різних було, були дві відслойки сітківки, в мене розірвана повністю радужка була, в мене розірвана рогівка. От якраз і проблема не максимальна з рогівкою. Сітківка бачить, вона не всліпла, скажімо так, вона набагато гірше, звичайно. Якби мені дати кришталик і дати мені рогівку, то зір в мене може з'явитися. Я невеликий, десь п'ять відсотків, але він може з'явитися. А, точніше як? Ну я ось тут, наприклад, свої пальці бачу. От, от такий в мене зір. А, і, на жаль, просто мої рогівки не приживаються. Вже дві рогівки, дві присадки рогівки вже було, вони просто не приживаються. Надскладне просто око, воно просто розірване було практично від сітківки до початку ока, воно просто розірване повністю. Воно, його, він, воно маленьке і недостатній розмір до повноцінного ока, скажімо так. І тут якраз є дилема, тому що є одна річ, називається кератопротезування. Це штучна рогівка, вона виглядає приблизно як парасолька. І от там всередині у тій трубочці є все там, там шкла, всякі оці кришталики, от там такі. Всі речі є, але, на жаль, моє око не стандартного двадцять третього двадцять четвертого розміру, а дев'ятнадцятого. І в чомусь в Одесі, а як мені сказали, я півтора року чекаю на це, як то, на цю, на цей кератопротез, але відповідь одна: чекаємо, чекаємо, чекаємо. Як оказалося, півтора роки чекав зря, я лікувався Філатова постійно, їздив в Одесу, ну, <laughs> не виїжджаючи, по суті, майже з тої Одеси. І проблема в чому, що, як оказалося, тільки буквально десь місяців півтора-два назад, я дізнався, що це все, оказується, було неофіційно, що вони документи відправили в США, а тут тільки той кератопротез робиться в Бостоні, в одній фірмі тільки, вони як запатентували собі. І вони офіційно не передавали яких документів. Це просто було через якогось там волонтера, ті документи пішли. А я півтора роки чекаю так.
А чому? А чому?
Чому? Я, вони сказали, ми офіційно не, ну, Україна не співпрацює, типа, з бостонським, з тою клінікою.
Класно, класно. Півтора роки чекань, і я тепер записався вже в одного лікаря в Польщі. вісімнадцятого листопада маю їхати в Катовіце на огляд, а там вже скажуть, чи... Ну, мені зразу по телефону сказали, що та, такі розміри є, нема питань, приїжджайте. Зразу. Це не питання просто заказати. Я в Одесі зразу сказав, закажіть, гроші найде, знайдуться. Воно просто коштує сім з половиною тисяч доларів приблизно десь. Я кажу, не, просто би сказали б, що неофіційно, та просто закажіть неофіційно. Не за безплатно, бо то чекати довго безплатно. Закажіть платно, нема питань, чому ви мені про це не сказали? І ось таке.
Риторичне запитання називається. Питання без відповіді. Ну, будемо сподіватися, що вісімнадцятого листопада все пройде добре, але попри це все, ви точно не втратили віру, тому що ви започаткували свій власний бізнес. І перед тим, як розпитати про нього, знаєте, я вже за свою журналістську практику дуже багато записала інтерв'ю із військовими, які отримали поранення на цій клятій війні. І, напевне, одним із головних питань, які ми обговорювали, це як етап проходить етап сприйняття, щоб не зневіритись і далі жити.
Насправді мені тяжко, тому що в мене є ось цей шанс, і він не дає мені спокою. Тому що коли людина повністю сліп, ну, вже сліпа, вона здається на рахунок того, що вона вже нічого не чекає. Вона просто вже вчиться жити так. А я не хочу вчитися <laughs> жити так, от тому то і проблема. Я не вмію сходити з тою палкою. Я, ну, зовсім не такий нестандартний сліпий, який хоче двіжувати, бі, ну, бути активним, ну, займатися чимось. Мені скучно, от реально дуже скучне життя сліпим. І, і ну, було скучно і вирішив стати бізнесменом. Mm-hmm. Пішов в центр зайнятості, вони мені допомогли, дуже великим дякую. Подався на грант ветеранський, його виграв і вже заснував свою масажну студію. Іменно студію, не салон, а студія.
Угу.
А це трошки різні речі. Салон – це нижчий клас, ніби це такий самий низький рівень. Медичний мас...
Даруйте, я, напевно, в розмові сказала салон, якщо так, я перепрошую.
Так, бо масажна студія – це і масажний кабінет, то одне те саме практично, тільки масажна студія має декілька масажних кабінетів, наприклад.
Добре. Я... Угу. Угу.
А, і от масажна студія, вона займається трошки ще іншими речами, не тільки як масаж. От в мене є різні, скажімо так, такі речі, там електрофорез по-старому, або міостимулятор, міостимулятор по-сучасному, там ударно-хвильова терапія, це медичний апарат. Бачу, ну, багато таких всяких речей, де, скажімо так, ми займаємося реабілітацією. Мене, мені не цікаві релаксуючі масажики, це все, це не моє. Я відкривався раді того, щоб, по-перше, було скучно, а по-друге, хотілося займатися реабілітацією.
Хто саме у вас працює? Багато людей, як наймаєте працівників? І
Ні, в мене працює зараз на даний момент одна дівчинка, їй двадцять два роки, вчиться в медуніверситеті, шостий курс. А, вот. А в подальшому я, ну, звичайно, очікую на більшу кількість працівників, адміністратор.
Угу.
А, мені потрібен буде скоро. Потрібні, можливо, будуть масажисти ще додаткові, тому що взагалі в гранті прописано, що я маю зобов'язаний наняти як, як мінімум дві людини. Я не зовсім не проти, я хоч трьох, хоч чотирьох найму, нема питань, клієнтів нема.
От зараз наші глядачі подивляться, послухають про це, і будемо дуже сподіватися, що клієнтів у вас побільшає. На завершення, чому саме масаж? Чим, чому саме ним вирішили зайнятися?
Я зі школи хотів стати реабілітологом, мені це не вийшло.
Угу.
Але навчався в цьому університеті, де навчаються на реабілітологів, і так само вчив, як і вони, анатомію, фізіологію, морфологію, біохімію і так далі пішло.
Угу.
Е, тобто попутно, практично в мене та саме, та сама освіта, що і в них, реабілітологів, тобто фізичних терапевтів. Але е, за одним нюансом, що просто на четвертому курсі вже були, в мене більш педагогічна освіта пішла, ну, основ, основою, а в них реабілітаційні більше такі моменти. І тому у нас, по суті, різна освіта. Я вчитель фізкультури по освіті, а, яким не працював ніколи, звичайно. І ем, займався ще додатково, пішов на курси все ж масажу.
Угу.
А, закінчив інфізію, ну, ел де у еф ка, е, курси масажу, закінчив в медичному університеті курси масажу. Це не прості масажі, як е, в якихось школах звичайних масажу, де займаються е, простими масажами, а іменно лікувальні масажі, де треба мати дійсно сертифікат, кваліфікацію, тому що без знань анатомії, фізіології ти не розумієш, що ти робиш. Це зовсім не, не той масаж, який роблять в звичайних масажних салонах. Тому, львів'яни, запрошую вас, підтримуйте.
От, я хотіла сказати, найважливіше, де вас шукати, як записатись?
Вулиця Бігова, сімнадцять, Ж К «Щасливий». Це бічна вулиця, вулиця Тракту Глинянського. Знайти нас дуже просто. Вивіска є, Recovery Room, заходьте, будемо раді.
Дякую вам за цю розмову і дякую за все, що ви зробили. І ми командою точно триматимемо за вас кулаки вісімнадцятого листопада, щоб консультація а, і подальше лікування добре пройшло. Чекаю в гості знову.
Дякую.
Дякую.
Дякую, з радістю.
Ростислав Пеленський, ветеран російсько-української війни, засновник масажної студії Recovery Room, був з нами в головному за день.